Пролунав у столиці, і наша Юлія Махових, вона вже вийшла з укриття, вийшла із метро і опинилася на Подолі, де дорожні ями латають не бетоном, а мозаїками. І саме їх під ногами почали помічати жителі столиці. Тож Юля й поїхала дізнатися, хто та задля чого це робить. Юлю, привіт! Чекаємо на подробиці. Ну і, звісно, хочемо ж побачити, як виглядають ці ями, котрі залатали мозаїками.
Вітаю, Настя, вітаю всіх наших глядачів. Я зараз перебуваю на перехресті вулиць Ярославської та Костянтинівської. І саме тут буквально вчора з'явилася е, найсвіжіша мозаїка, яка називається «Рибка». Вона зараз знаходиться поруч зі мною, а за процесом її створення ми з оператором могли спостерігати учора. І скажу, що її створі... створила українська мисткиня Ліза Пасічник. А взагалі ж лагодити дорожні ями мозаїками ідея не нова. І е, таки, такою справою вже займаються щонайменше два відомих мені митця. Це, зокрема, американський художник Джим Бетчер та французький художник Емемем. Е, з минулого року подібні мозаїки почали з'являтися у Києві, і нині їх уже близько шести. Е, авторка робіт, як я вже говорила, Ліза Пасічник. І е, ці роботи розміщені переважно на Подолі. І тут трохи далі пройти можна зустріти ще одну роботу авторки. Ну а щодо того, що спонукало її зайнятися такими ремонтами, ми поцікавилися у Лізи. Давайте її послухаємо.
Я була архітектором, і тому для мене це було важливо, ця тема урбаністики, міського середовища і того, щоб ми жили трохи краще. Ем, от. Потім я перестала бути архітектором, але хотіла робити щось фізичне і ем, бачила, що у нас багато тротуарів трохи покороблених, і мені захотілося на це якось впливати і робити це прикольним, щоб люди, коли проходили по вулицях, вони зупинялися, бачили щось класне, і це піднімало настрій. Як, наприклад, сьогодні, коли я робила цю мозаїку, то підійшла дівчина познайомитись, і вона потім наприкінці сказала: «Дякую, ви зробили мій день».
У своїх роботах Ліза використовує переважно кераміку та рідке скло, ну а також, звісно, бетон, аби мозаїка трималася міцно у ямці. І локації зазвичай обирає не випадково. Каже, що це столичний Поділ, тому що якраз тут, у хіпстерському такому районі Києва, Ліза не буде нікого дивувати своїм виглядом з відром і е, поблизу якоїсь ями. Ну а сказала вона нам, що занедбані частини тротуарів спонукають перш за все перехожих дивитися під ноги і помічати у них щось цікаве і красиве, а не лише ями чи якісь перепони. Щодо вибору локацій та найближчих планів мисткині, послухаємо далі.
І мені сподобалася ця локація, тому що всередині труби росте рослинка. Я насправді думаю, щоб піднести туди ґрунту і щоб рослинка ще краще себе почувала. І ніби як рибка довкола цієї рослинки оббивається, щось таке типу, художнє, тематичне. А в майбутньому я хочу, щоб це було прям контекстно. Е, наприклад, я робитиму біля Самсона скульптурку з левом, тому що Самсон – це типу, чоловік, який розкриває пащу лева, і типу, логічно, що буде поруч лев. І, напевно, най... наступні роботи я хочу, щоб були більш такими, які опираються на те, що довкола.
Ну а побачити мозаїки на власні очі можна тут, по вулиці Ярославській та Костянтинівській на перехресті. Також пройшовши далі по Костянтинівській вище, біля кінотеатру «Жовтень» є мозаїка з листком каштану, а на нижньому валу є зображення жіночих сідничок, а на паралельній вулиці Костянтинівській, Межигірській є також ще одна мозаїка, хтось називає її рибкою, а хтось називає пташкою. У такому креативному методі латання тротуарів художниця обіцяє не зупинятися і дивувати киян новими творами. Ось така інформація наразі. Настя показала. Передаю слово.
Дякую тобі, направду захоплююся такими активістами. Дякую, що знайшла Лізу, познайомила її з нашими глядачами. Це була Юлія Махових, наша журналістка зі столичного Подолу. Розповіла про те, як ями на тротуарах латають там не за допомогою бетону чи асфальту, а за допомогою мозаїки.